Що спільного між пластичною хірургією, макіяжем та мотоциклами? Ні, це відео не про мотоцикл Памели Андерсон. Це відео про те, що робить мотоцикли особливими. Стокові мотоцикли – це, звісно, круто. Але коли ти хочеш зробити щось індивідуальне, унікальне, не схоже на те, що є у всіх, в тебе є два шляхи. Коперсатися самостійно в гаражі, і при цьому також є доволі великі шанси на успіх, або звернутися до тих, хто живе цим і робить це дуже багато років і знає, що робить. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Motovlog UA, з вами Свят, і сьогодні наш випуск присвячений тюнінг-ательє Classic Customs. Поговоримо про декілька цікавих речей. Про новий Harley Davidson Sportster S та проєкт на його базі, про кастомайзинг в Україні та про людей, які займаються цим кастомайзингом. Погнали! І хто ж нам розповість про проєкт з кастомайзингу краще, ніж засновник цієї майстерні? Друзі, вітайте, це Ден. Ден, розкажи в двох словах, скільки ти вже займаєшся кастомайзингом, коли була заснована ця майстерня, можливо, вона знаходилась раніше в іншому місті. Чому обрали саме американські мотоцикли для того, щоб робити їх особливими?
Ну, ми щасливі люди, ми цим займаємось Тому що це була наша мрія займатися мотоциклами. І майстерня вже існує з 2012 року, вона була в інших містах. А на цій локації ми вже понад 7 років десь так. Це наша мрія, ми дуже щасливі, що ми займаємось тим, що полюбляємо, і вся ця атмосфера, те, що ви бачите, це те, що ми відчуваємо внутрі нас.
Щодо мотоциклу, зараз ми розглядаємо його суто як проект із стайлінгу, тобто не просто як огляд Sportster S, а як проект, в якому були внесені деякі коригування, скажімо так, тобто щось не сподобалося в заводських рішеннях, як це часто буває, і кажуть не дарма, що нема двох однакових Харлі Девідсонів. От це вам яскравий приклад того, як можна створити із звичайного стокового мотоциклу з мінімальними втручаннями, тобто конструктив заводський тут збережено повністю, але візуал повністю інший при цьому. Розкажи коротенько, чому вирішили доробити так? Це були примхи власника, можливо, ви радились і щось самостійно там вигадали, підказали йому, як краще піти.
Це була така симбіозна робота з власником. Він наказав, що він хоче бачити з мотоцикла, і ми скреативили такий проект, такий стайлінг. Це абсолютно стокова платформа. Spotster S з заводу він виглядає такий дуже спортивний, а в ньому є такі стилістичні недоліки, як ми вважаємо. Йому не вистачає кольору по всьому байку, тому що, от, допустим, наприклад, там, от, ніжні спойлери, вся навісна частина, вона така трошки разнобійна по кольорах. Коли вона об'єднується загалом в один колір, воно дуже класно виглядає. Там колесні диски, часто люди міняють, ставлять дуже там дорогі якісь колеса. Ми вважаємо, що дуже класно може попрацювати зі стоковими колесами. Допустимо, там вони з заводу йдуть матові, і ну, вони виглядають трошки грязнувато. А коли вона краситься в глянцевий колір і стильний такий спортивний дизайн на шинах, то вона так дуже по-спортивному виглядає. А так,
Тобто оці білі штуки – це наліпки вже афтермаркет дороблені під проект.
так. Це не наліпки, це професійна гума, яка використовується на спортивних автомобілях, які там ганяються в раллі, ганяються на наскарах. І технологія нанесення саме така. Замовник дуже хотів класний колір, і щоб він комбінувався з матовим кольором.
Цікавого.
Тому ми покрасили його в кенді, це такий темно-бордовий, я би сказав, але коли немає світла, він такий виглядає майже чорний.
Так і є.
Да, в переміжку з матовими вставками, з такими стильними полосками, щоб він виглядався такий, як стримлайнер, але при цьому дивився таким дуже збитим.
Я знаю, що ви зробили заглушки заднього маятнику кастомні власного проєкту.
Ну, да. Що зі власного проєкту, це накладка на маятник. Так. Це повністю наша авторська робота.
І брендована.
І брендована, да.
Так, чудово. Це робить його більш таким закритим. І ще я знаю, що фарбували ось цей плужочок.
Нижній спойлер, да, тому він виглядає такий дуже цілісний.
Так. Кришечки.
Плюс ця гума на колесах з буквами, вона така дає таку траєкторію, такі як три точки. Колеса, надпис на боку, і він так виглядає дуже гармонійно, я б так сказав.
Ага. От я такі речі не помічаю. Як далекий дуже від кастомайзингу хлопець, я от ці моменти без тебе я б не розказав людям. А такі нюанси, вони дуже важливі, тому що коли ти не пов'язаний з цією історією, ти не бачиш цілісної картини. От ти допомагаєш побачити її. Що ще тут з цікавого помінялось?
Із кастомного ще. Це перша робота нашого Іво Володимир з Бахмача. Він зараз, ну, по всій Україні робить керма для людей.
Угу.
Дуже якісна. Оце, це кермо робив саме він. Так що тобі привіт, Володя. Ти він красавчик. Всім дуже рекомендуємо його.
Так, отут такий ніби як елемент вітрозахисту, але більше стайлінгу.
Да. Все інше це обтікач, колекція підніжок, грипси керма, курки і всі стилізовані кришечки, які знаходяться по мотоциклу, це все в фірмі Thunderbike.
До речі, дуже схоже на мій на КТМ. <laughs> Прикольно.
Щось таке є, да.
А, ну Брембо, не дивно. От. А оцей елемент з перфорованими такими отворами, це теж ви?
Це все Thunderbike. Так.
Ага.
Це кріплення переднього крила Thunderbike. А, і переднє крило теж Thunderbike.
Ага, тобто воно також замінене. Ох і Sportster S. Ну, двигун Revolution Max нам вже відомий з Панами. Але шасі ж, воно геть інше. Мотоцикл дуже короткий, в нього широчезне 160 переднє колесо. Він короткий, жорсткий, дуже специфічно рулиться, треба звикати. Але я впевнений, що його власник просто в захваті. Тому що такі мотоцикли рідко купують, не розуміючи, що це і для чого. Тягне добренько, тут 1250 кубів об'єм, і по нормальному асфальту воно прикольно. З моїм зростом, звісно, тут не супер комфортно я розміщений, але ви просили, і бачите, зорі склалися так, що самостійно все влаштувалося. Треба було тільки приїхати до хлопців в гості. У-у-у, динаміка, дай Боже, клас.
Дуже специфічний мотик і не схожий на спортстери, до яких звикли, бо спортстер — культова модель, дуже багато поколінь, дуже багато різних мотоциклів. І скажу, що дуже неоднозначні враження, бо мотоцикл явно не зроблений для того, щоб бути сильно зручним та комфортним. Він зроблений для того, щоб складати враження, мені здається. А все інше вже на додачу, як піде, так сказати. Мені з моїм зростом хотілося б трішки далі, щоб стояли підніжки, але далі вже нема куди. Бо далі захисні дуги. Графіка, до речі, дуже схожа, як і в Панамі на цьому дисплеї. Анімація ідентична, і цифри, і все інше. Балансує, до речі, дуже непогано. Але складнувато крутити руля, тому що велика пляма контакту в колеса переднього. Треба прям з силою. Повертає дуже специфічно, треба звикати, адаптуватися, бо не схоже на мотики з неширокими колесами. Перші враження такі, що собі я б точно цей мот не розглядав, банально через те, що в нього ергономіка, ну, не під дуже високих людей. Та й в минулих поколінь, як на мене, так само. Доволі компактний мотик з такою бандитською посадкою, але його власник захотів його індивідуалізувати і зробити унікальним. І з моїм маленьким таким коротким досвідом з Харлі Девідсоном я вже відчуваю, чому люди кажуть, що це не трушні двигуни Revolution Max. В плані не трушні по-харлеївськи, тому що абсолютно інакший характер, абсолютно інакший звук, інакша вібрація. Гальма. Тут Брембо, тому до гальм питань нема. Ще один неправильний Харлі Девідсон в колекції мотовлогу.
Динаміка в порядку. <laughs> Складно сказати, що перше враження однозначно позитивне чи негативне. Ну, воно таке, як є. Не кожна техніка одразу заходить. Деякий час потрібний на те, щоб сприйняти її. Візуал прикольний. Байк зупиняє око на собі. Є величезна армія фанів цієї моделі. Мені дуже подобається оцей колодязь приборки. І те, що тут по олдскульному є тахометр кругленький. І я думаю, що це суто, суто міський мотоцикл, суто для прогулянок. Можливо, ви захочете зі мною посперечатися, я цьому буду радий, тому чекаю на вас в коментарях. А тепер трішечки про цифри. Висота по сидінню складає 765 мм, кліренс 103 мм, колісна база 1520 мм та споряджена вага мотоцикла 227,7 кг. Це навіть легше, ніж мій KTM Adventure. Не характерно для Harley Davidson. Об'єм двигуну складає 1252 кубічні сантиметри і 150 кінських сил потужності силового агрегату. Ємність паливного баку 11,8 літри. Загальна довжина мотоцикла 2270 мм. Знаєте, що я вам скажу? Тут, бляха, є круїз-контроль. От я вам розказую про те, що мотоцикл міський, а ось клавіша круїз-контролю. Відповідно, мотоцикл цей може їздити і трасами, якщо вам сильно хочеться, і не бути лише міським жителем. Але з короткохідними підвісочками по наших дорогах, ну, як на мене, це не зовсім його парафія, тим не менш, якась техніка, яку ви сильно любите, вона провокує їздити на ній більше і використовувати її більш різноманітно. Цей байк може це дозволити. А ще я вам скажу, що щоб звикнути і зрозуміти будь-яку техніку, треба поїздити на ній доволі довго, тому що буквально за півгодини я вже інакше відчуваю цей мотоцикл, ніж одразу, як я виїхав з Classic Customs. Він починає більш зрозуміло повертати, він починає більш зрозуміло гальмувати, і ця специфіка, вона трішки якось вкладається в голові. Тут от є і навігація, і музика, і інформація про мотоцикл. Вібрації, характерної для Харлеїв, тут немає.
Мінімальна вешечна така вібрація, без всяких вимахувань. Жорсткувато, некомфортно. Сидіння тонке, але їх можна міняти. Зате воно дуже гармонійно вписане в дизайн мотика. Дизайн мотика, до речі, специфічний. Тут впізнаються і класичні нотки спортстерів, і сучасні тренди, в тому числі оці специфічні широкі колеса, щоб мотоцикл був схожий на такий намальований з якихось коміксів. По хороших дорогах дуже комфортно відчувається. Звісно, що коли потрапляєш на биту дорогу, то одразу тут і короткі хода підвісок про себе заявляють, і тоненьке відносно сидіння, але також треба враховувати, що в мене велика вага. Відповідно, водій вагою 80 кілограмів буде не так сильно продавлювати це сидіння. І підвіски також, до речі. Суть цього мотоциклу скоріше не в тому, що це Sportster S, а в тому, що це кастомний проєкт, який був зроблений під конкретну людину, яка мала якісь конкретні погляди, як вона хоче бачити цей мотоцикл, яким він має бути. І хлопці реалізували те, що хотів замовник, під його запит. Дуже-дуже крутий колір, але зараз не сонячна погода. В приміщенні він виглядав абсолютно чорним, але якщо наблизитись, подивитися, то тут є металік, оцей Pearl, здається, називається, чи Candy. Він такий темний, ледь помітний, але дуже круто виглядає. Спортивні дві лінії вздовж баку. Широчезна траверса, тому що в нас величезне колесо попереду і ще більш широке колесо позаду. Мінімальний рельєф, і підвісочка піді мною вже складається до упора. Але, як на мене, підвіски – це не сильна сторона Харлі Девідсонів. Дзеркала, до речі, від Rizoma. Rain Mode і Road Mode. Бачу два режими. В Road Mode він дубасить добряче. І двигун тут крутильний такий. Саме маневрування не проблема взагалі, а от повороти специфічні треба звикати. Хоча нахиляється він доволі непогано, підніжки в нас не супер широкі, доволі високо стоять, тому якщо прикататися, можна нормально так ввалювати. Але знову ж таки, з моїм зростом дивіться, яка в нас ситуація виникає. Тобто, якщо покрутитися в лок десь на джимхані, привіт коліно. А якщо поміняти руль, то це вже не спортстер, а щось інше.
На прямих так. Оце його тема. Відкритися, дати. Цікаво дуже порівняти його з більш класичними поколіннями. Щодо цього мотоциклу, тепер вже як мотоциклу, а не проекту з індивідуалізації. Що скажеш за нього в двох словах, як досвідчена людина, яка переїздила, мабуть, на всьому модельному ряді?
Ну, це зовсім інший Харлей. Зовсім інший. Це такі в них. Ну, не знаю, це нова епоха, я би так сказав. Він ще даже, може би, моментами трошки сируват в плані технічному, але це дуже, дуже технологічно, це современний Харлей, і за ними future, я б так сказав.
Але романтики старих двигунів, твінкемів там і всього цього, цього нема.
В ньому немає зовсім. Він такий, да, він такий. Він дуже швидкий, він класно тримає повороти, він виглядає так по-борзому, такий бандит, але шарму старого гарлеївського в ньому маловато.
Тобто, якщо взяти цей Sportster S і Sportster канонічний, який от в мене, якщо я чую Sportster, в мене асоціації з геть іншими байками.
Треба звикнути.
Тут навколо нас їх багато, тому...
Це зовсім інший мотоцикл. Це зовсім інший мотоцикл, да.
Бо я проїхався, я також прийшов до висновку. Я не їздив на старих Спортстерах досі, ми це обов'язково виправимо. Але не відчувається він як мотоцикли з твінкемами чи з Milwaukee 8. Тобто Revolution Max – цей двигун, це, власне, основне, ну, серце, навколо якого побудований мотік. І це серце, воно впливає на загальне сприйняття. Навіть якщо його вставити в стару платформу класичного спортстеру, це буде також інший мотік. Ну, подивимось, до чого приведе це майбутнє. Є прихильники, я так розумію, що, ну, якщо людина придбала для себе такий мотоцикл, він не дешевий, але людина захотіла, вона побачила себе на ньому, якось ще й доробила його під себе, тобто вона кайфує.
Побачимо. Так. Він дуже подобається людям. Багато везуть його з аукціонів з Америки, купляють його новим. І він дуже подобається. Він дуже круто їде. Такий швидкий-швидкий байк, збалансований. В ньому немає вже таких вібрацій, яких подресорних мас. Він такий дуже стабільний мот. Тому, ну, зовсім інший, скажімо такий. Сучасний, максимально сучасний.
Щодо теми спортстерів, я бачу, що тут навколо можна нарахувати більш олдскульних класичних моделей, штук 5-6 точно. Деякі однакових поколінь, деякі різних, тому я думаю, що буде цікаво глядачам. Напишіть про це в коментарях, чи цікаво вам розібратися в тому, як влаштований цей всесвіт Harley Davidson, які в нього покоління, які в нього платформи, які в нього двигуни. Ну, а ми з Деном і, можливо, ще з хлопцями з майстерні допоможемо вам розібратися в цьому. І я, як людина, яка років 10 тому просто закривала очі і відмовлялася дивитися в бік Харлеїв, тепер Поринула в цей світ і хоче в цьому розібратися. Що скажеш, Ден, допоможеш мені?
Всі так починають. Всі закривали очі, Харлей — це щось таке неймовірне, десь там далеко. Ні, це все дуже доступно, це дуже кльово, це ціле... Це мір, світ, да.
<laughs> Світ, да.
Це інша планета.
Ти про стереотип, про що людина чує Харлей, для неї це автоматично такий дзвон монет золотих, яких не вистачає.
Так.
Можливо, навіть хтось мріє і думає, та ну, коли я там зароблю ті 35 тисяч євро.
Так, ринок на український, він дуже стрімко розвивається. Харлеїв становиться все дуже багато. Запчастин дуже багато. Величезний ринок афтермаркету по світу. Він дуже ремонтоспособний. Починити мотоцикл можна в Україні, не чекати там місяць-два на запчастини, як на японську техніку. Тобто все робиться тут. Харлей – це клас. Дуже рекомендуємо.
Тому обрали Харлей, да?
Спробуйте. Тому обрали Харлей, так.
Друзі, ця серія – це вступ до цілої низки відео про всесвіт Харлі Девідсон. І я дуже хочу розібратися в ньому сам і допомогти розібратися в ньому людям, які мріють про Харлі, яким просто цікава мотокультура та мотоіндустрія, відчути оцю романтику старих двигунів, зрозуміти, в чому прикол нових двигунів. Ну а хлопці, власне, Ден і команда майстерні мені в цьому будуть допомагати. Тому підписуйтесь, ставте лайки, діліться з друзями, щоб не пропустити нові серії. Вони будуть виходити регулярно і навіть взимку також. Тому чекаємо вас в наступних відео. До зустрічі!
До зустрічі.